Доброго дня! Мене звати Олег Івченко, я керівник консалтингової компанії «Парето». Сьогодні я записую це коротке звернення, аби сказати вам одне просте, але дуже важливе слово – дякую. Дякую за вашу довіру. Дякую за те, що обираєте нас у непрості для країни часи. Дякую за те, що разом із нами будуєте стійкий і відповідальний бізнес. Ми в «Парето» працюємо для того, щоб захистити вашу справу, зекономити ваші ресурси та допомогти впевнено дивитися в майбутнє. Щодня наша команда готує бізнес-плани для грантів і банків, захищає інтелектуальну власність компаній в Україні та за кордоном, супроводжує трансферне ціноутворення, консультує щодо КІК та міжнародного оподаткування, проводить експертну оцінку майна. Ми не просто надаємо послуги, ми будуємо довготривалі партнерства, де кожен клієнт – це насамперед людина зі своїми викликами, цілями та мріями. Ми щиро раді, що маємо можливість бути поруч. Пишаємося тим, як багато підприємців продовжують розвиватися попри всі труднощі. І якщо одного дня ви відчуєте, що вам потрібна підтримка, просто звертайтесь. Ми завжди на зв'язку. Ми – ваша опора в складних питаннях. Ще раз дякую вам. До нових зустрічей у справах, у перемогах і в зростанні.